Ось такий в мене пакет усяких луковок. Вони тут різні. І нарциси є, і мускарики, і ще якась квіточка. Ці луковки достались мені безкоштовно, але вони для мене дуже цінні. Тому що, знаєте, коли тобі дають не просто безкоштовно, а щедро і з добрим серцем, то це найбільш коштовна річ, ніж та, яку ти купив за великі гроші. На Фейсбуці є сторінки любителів садівництва, і іноді там бувають рубрики «Подарую» або «Обміняю». Жінка запропонувала клематис мілкоквітковий. Я давно його хотіла, тому попросила для себе саджанець. Вона з радістю погодилась вислати і запропонувала вислати ще якусь рослинку. Так ось, коли я отримала посилку, то було навіть якось таке відчуття. Е... Ой, щас плакать буду. І е... зараз. Я не так багато зустрічала в своєму житті щедрих людей. І, і коли мені трапляються такі люди, то це, ну, Боже, не можу записати відео, чомусь плачу. Коли зустрічаєш доброту в якісь такі моменти тяжкі, навіть не дуже тяжкі, просто коли трапляються добрі люди на шляху, це такий скарб. І відчуття того, що цей світ ще, я не знаю навіть, як це висловити, ну, не все втрачено, коли є добрі душею і щедрі люди. Зараз я покажу, що вона ще мені вислала, окрім цих е, рослинок, і ви зрозумієте, чому я е, так розчулена. Все. Ось це мілкоквітковий. Зараз він трішечки прихватився морозом. Це той, який е, вислала пані Наталя. До нього ще також е, йшли Жимолость декоративна. Такі гілочки вже довгенькі. Піон деревовидний. Теж його дуже хотіла. На жаль, обламалася тут верхівка, я її обрізала, але сподіваюся, що він приживеться, тому що ця гілочка в нормальному стані. Тільки потрібно... Ага, поламалися гілки від вітру. Це я обрізаю. Хризантемка, ще й з квітами, дуже ніжна. Квіточки теж, мабуть, зріжу, для того, щоб вона більш спокійно перезимувала. Це гібіскус трав'янистий. Сподіваюсь дуже, що він приживеться. Оцей пагін – це керія. На жаль, при транспортуванні обламалась верхівка, але є живі почки поруч. І тож я сподіваюся, що вона приживеться і пустить бокові пагони. Ось це форзиція. Форзиція одна і ще малесенька була. Висадила її з цього, з цього боку. Дуже сподіваюся, що вони приживуться. І ще ось такі трояндочки, які людина власноруч вкорінила. Тож, ви розумієте, чому в мене так щемливо і до сліз розчулила ця посилка, тому що не кожна людина, яка має статки, може чимось поділитись. А тут людина просто, просто так, <laughs> привіт, кицюня, не знаючи мене, хто я, що я, поділилась зі мною своїм душевним, я вважаю, багатством. Тож, нехай буде добро обмінюватись між добрими людьми. Я запропонувала їй кошти, вона відмовилась. Потім я запропонувала насіння, яке в мене є, його не дуже багато. <laughs> Те, що ми встигли виростити в цьому році. Тож вишлю їй трішечки насіння квітів і якось компенсую її доброту.